Я хотів говорити про зовсім інші речі, але пан Володимир мене наштовхнув на те, що я мушу це доповнити. Уявіть собі, моя робота в Канаді, як посла України, якраз весь час перепліталася з проблемами української гуманітарної сфери. Про це дуже піклується і дбає і українська діаспора, звичайно. Але уявіть собі, розпал дискусії про Голодомор, і в дві тисячі восьмому році канадський парламент, перший з парламентів великої країн Великої Сімки, приймає закон про Голодомор як геноцид проти українського народу. Це була дуже важка боротьба. Це було практично два роки наукових, політичних дискусій. Ми відчували колосальний тиск, скажімо, з боку тих же колег російських дипломатів, але тим не менше нам вдалося зробити майже неможливе. Парламент Канади прийняв таке рішення. До речі, така ж сама дискусія була в національних зборах Квебеку, і для нас особливо принципово було, щоб Квебек прийняв таке ж рішення. Треба дивитися на програми політичних партій, і програма Фронту змін, звичайно, це дуже серйозний документ, де є дуже чітка, чіткий розділ про зовнішню політику. І можу вам сказати, що в дві тисячі сьомому році Арсеній Яценюк був першим міністром закордонних справ України, який приїхав з візитом до Канади. Уявіть собі, що я як посол мав дуже серйозне надзавдання. До цього не їздили ні президенти, ні прем'єр-міністри Канади не їздили до України тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять років. І так само міністр закордонних справ. Була, було просто заморожено стосунки України і Канади, незважаючи на те, що в Канаді вже мільйон двісті тринадцять тисяч українців. І от ми е, прорубували цей, як суворовський льодокол, ми прорубували цей лід у наших двосторонніх взаєминах, і можу вам сказати, що позиція тодішнього міністра закордонних справ Арсенія Яценюка була дуже проукраїнською, і що мене вразило на зустрічі з українською громадою, він вдягнувся в старий буковинський одяг і дуже давній український кептар, чим е, практично викликав дуже велику симпатію українців Канади, і це було дійсно, був дійсно знак пошани до всього українського. Тому я, я думаю, що е, всі політики мають здатність розвиватися, змінювати погляди. Колись тільки Іван Салій сказав фразу, що політики тільки дурні не міняють поглядів, а я їх і не міняв. Пригадуєте цю класичну фразу щодо зміни поглядів. Так що тут я хотів би сказати, що якраз Фронт змін на сьогодні має дуже чітку і однозначну концепцію зовнішньої політики.
Історик можу сказати, що власне спілки письменників України, спілка акторів і так далі, це все атавізми сталінської доби. Це було власне створено Сталіном для того, щоб контролювати творчих людей, для того, щоб з одного боку їх годувати, з другого боку мати по можливості бити їх по голові в разі того, якщо вони робили щось не так. Відповідно, я не знаю, чи в сучасній Україні власне потрібні такі творчі спілки, тому що ніде, по суті, в європейських, в Канаді, в американських державах такого немає. Держава через різні гранти, через різні фінансові свої можливості повинна підтримувати тих чи інших талановитих авторів, повинна просувати їх в світі, але не через якісь спілки, які мають свої профспілки, які мають якісь свої будинки, майно, що, що, що є, до речі, зразу якимось предметом суперечок і далеко не творчих.
Зустрічався з дуже багатьма справжніми націоналістами, які розмовляють російською мовою. До речі, коли говорити про таких людей, скажімо, як Тихий чи Іван Дзюба, наприклад, це люди, які народилися на Донеччині, так? І я думаю, що тут тим все сказано. Ми стали заручниками ситуації, коли дійсно велика частина українського населення не мала змоги вчити українську мову. І е, це прикро, звичайно, і треба робити все можливе на перспективу, щоб, на жаль, така ж сама ситуація зараз повторюється, тому що багато українських шкіл закривається, і відсоток дітей, які вчаться українською мовою, зменшується. Це дуже серйозна проблема. Але я е, знаю націоналістів, які говорять, українських націоналістів, які говорять французькою мовою, знаю націоналістів, які говорять англійською мовою, а не говорять українською мовою. Тому, в принципі, тут для мене мова не є маркером, для мене є маркером те, про що і як говорить людина. Тому я думаю, що це також інтегральна частина націоналізму. Освічена нація ніколи не буде нацією рабів. І освічений українець – це означає лише одне – вільний українець, вільний від стереотипів історичних, політичних, мовних і так далі, і так далі. І це запорука того, що ми найближчим часом зможемо збудувати український світ. Дякую за увагу.